У кожного своя доля і свій шлях широкий. Що об'єднує виноградники, бурові установки, довгу любов до руского міра і раптову любов до Ізраїлю? Привіт! Це «Енергокод». Мене звати Дар'я Орлова, і сьогодні у нас незвичний випуск. Розбираємо, хто керував українською енергетикою за останні 20 років. Ні, говоримо не про смотрящих, але, мабуть, про них теж би пару випусків записати. Говоримо про міністрів енергетики. Згадаємо їхній бекграунд, хронологію призначення і, звісно, кримінальні справи, куди ж без них. Це частина перша, охоплюємо період 2005-2014. Поїхали. Іван Плачков, машиніст ТЕЦ, міністр, винороб. Починаємо з лютого 2005-го. Тоді міністром палива та енергетики в уряді Тимошенко став Іван Васильович Плачков. Це був уже його другий захід на посаду. Кар'єру він пройшов буквально з самого низу. Починав як машиніст-обхідник Київської ТЕЦ-5, згодом старший машиніст, заступник начальника цеху, начальник котлотурбінного цеху, заступник директора з капітального будівництва, головний інженер. Вже у 98-му став гендиректором «Київенерго». І вже звідти потрапив у міністерство. Гучних кримінальних справ за ним немає. Сьогодні він займається виноробством, і якщо вам знайома торгова марка «Колоніст», то це саме він. До речі, одеський чорний колоніст. Прям рекомендую. Юрій Бойко – колаборант, корупціонер, газовик. У шостому році після Плачкова міністром вже стає Юрій Бойко за часів прем'єрства Януковича. Мабуть, один із найбільш одіозних політиків того періоду та й сучасного теж. І так він досі нардеп. Бойко був міністром двічі – у шостому-сьомому і потім в 10-12 роках, коли міністерство вже мало назву Міністерство енергетики та вугільної промисловості. З 2012 до 2014 він став віце-прем'єром в уряді Азарова. До цього у 2002-2005 роках Бойко був головою НАК «Нафтогаз України». Щодо справ, одна з найвідоміших історій – це, звісно, вишки Бойка. У 2011 році підконтрольний Міненерго «Чорноморнафтогаз» купує морську бурову платформу, виготовлену у Сінгапурі. Але не напряму, а через британську компанію-посередника Highway Investments. 400 мільйонів доларів за установку, переплата приблизно 150 мільйонів доларів. І друга установка також куплена через посередника, цього разу Ризька судноверф, теж з великою переплатою. Ця історія викликала суспільний вибух, і за нею закріпилась народна назва «Вишки Бойка». Щодо подальшої долі бурових. У 15-му році Росія їх окупувала і з початку повномасштабного вторгнення використовувала як вертолітні майданчики і майданчики для розміщення РЛС. У вересні 2023 року Україна повернула ці об'єкти. І навіть сьогодні Бойко має вплив на деякі енергокомпанії. Юрій Продан – енергетик, друг Плачкова. У сьомому році міністром в уряді Тимошенко став Юрій Продан. За освітою енергетик КПІ.
Працював у «Київенерго», тоді коли його очолював Плачков, «Укренерго», ДП «Енергоринок». У березні 2001-го Продан став головою НКРЕ, у 2005-му першим заступником міністра, у 7-му – міністром. В грудні 10-го міністром знову стає Бойко, згодом Ставицький, але у 14-му в уряді Яценюка Продан повертається на цю посаду. Щодо справ. Свого часу Продан ходив на допити до Генпрокуратури. Там перевіряли угоди «Центренерго» на закупівлю вугілля з ПАР. Допитували тодішнього гендиректора «Укрінтеренерго» і ВО директора «Центренерго». Вироків не було. Юрій Продан досі з'являється на заходах та ефірах, в принципі, як експерт. Едуард Ставицький, почесний розвідник надр, втікач Натан Розенберг. Завершує першу частину нашої історії Едуард Ставицький, міністр енергетики та вугільної промисловості України у 12-14 роках, за часів президентства Януковича. До Міненерго він працював головою НАК «Надра України», головою Держгеонадра, міністром екології та природних ресурсів. Колись у січні 13-го на нараді в Кабміні народний депутат Нестор Шуфрич звинуватив Ставицького в незаконному зупиненні ліцензії нафтогазової компанії «Нафтогазвидобування» і здирництві 30% частки підприємства за подальше поновлення її дії. Після революції втеча і кримінальні провадження. У березні 14-го його оголошують в розшук у межах кримінальної справи зі статтями «Привласнення і розтрата майна в особливо великих розмірах» і «Відмивання коштів». Він переховується в Ізраїлі, де за заявою тодішнього генпрокурора Юрія Луценка сфальсифікував документи про походження, щоб отримати громадянство. І за поширеною інформацією має нове ім'я – Натан Розенберг. Подальші події. 2016-й ГПУ офіційно просить Ізраїль про екстрадицію, грудень 16-го суд арештовує майно Ставицького. Це 10 квартир, 7 гаражів, нежитлове приміщення, земельна ділянка, золоті зливки 42 кілограми і майже 5 мільйонів доларів готівкою. В 17-му Інтерпол припиняє розшук. Ізраїль, золото, готівка, Міндовкілля, Міненерго. Є відчуття, що десь ми таку вже історію бачились, може хтось надихався. Це була перша частина нашої великої історії про міністрів енергетики. У другій частині період після 2014 року. Реформи, скандали, викрадення і все, що було між ними. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Далі більше.